Всім привіт! Сьогодні мені до рук потрапила настільна гра «Кленова долина» від творців Лісового затишку у локалізації Гикача. Грається вона від одного до п'яти гравців віком від восьми років, і час на партію приблизно одна година. У ній ми будемо грати за звірів, яким треба підготуватися до фестивалю Кленової долини, прочісуючи ліси та знаходячи усе необхідне, що нам потрібно до свят. Тож давайте дивитися, що всередині. Одразу бачимо правила. Вони із цупкого паперу, що дуже добре. Це наші звірі, за яких ми будемо грати. Так виглядає поле. Ось тут розписане приготування ігрового поля, перебіг гри та почергові кроки. Багато малюнків, де пояснюються локації на полі. Завершення раунду і підрахунок очок. Все розписано. А ось наші звірі. Вони дерев'яні. І ось так вони виглядають. Це карти нашивок. Зараз я вам їх покажу. Кожна нашивка має якусь властивість, яка буде нам допомагати під час гри. І ще вони принесуть нам додаткові переможні бали. Їх дуже багато, тому варіативність велика. Далі подивимось на кубики гравців. Вони також дерев'яні. Ми будемо викладати їх для забав, що також може принести нам переможні бали, окрім різних бонусів. Давайте тепер подивимось на ці карти. Це карти друзів. Вони також мають особливі властивості. Дуже гарна якість карт. Як бачите, багато карт друзів і їх властивостей.
Вгорі зображений тип маршруту, яким дозволяє рухатись ваш друг. Карти з равликами – це карти байдиків. Розігруючи їх, замість карт друга ми просто отримуємо ресурси, зображені на них. А це карти базових друзів. Тепер подивимось на колоду гостинців. Сплативши ці ресурси, ми отримаємо п'ять переможних балів. Також буде додаткова можливість набрати ще переможні бали. Дуже багато карт, тому грати не переграти. Ще тепер ось такі карти. Це карти околиць, такий собі ринок. Ви можете як зробити якийсь обмін, так і використати ефект околиці. А це у нас карти забав. На них ми і будемо викладати наші кубики після того, як завершимо карти гостинців. Після того, як усі місця будуть зайняті, спрацьовує ефект забави. Це, мабуть, наші планшети, вони ж і є наші торбинки. Тут у нас поле для підрахунку. Всі планшети однакові. А тут ми будемо зберігати наші ресурси. І тепер поглянемо на ресурси. Листочки, дерева. Витісняється все легко. Це, мабуть, жетон першого гравця. Ось як воно все виглядає.
Це множники для зручності і сонячні товари. Це вже інші види ресурсів. Як бачите, їх різноманіття також велике. І жетони мап, які потрібні нам для мандрівок. Ось так все це виглядає. І тепер поглянемо на саме поле. Поле невелике. Вгорі будуть викладатися жетони сонця. Ну, а це маршрути для пересування. Кому це відео сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал.